Вітаю всіх! Я хочу зробити цікаве відео. Я бачила в новинах, а я хочу подивитися, що оця бусифікація, мобілізація, бусифікація дійсно впливає негативно на імідж країни на міжнародній арені. Чи дійсно бусифікація портить імідж України на міжнародних відносинах, в міжнародному світі, на міжнародному рівні портить імідж ця бусифікація? Чи дійсно так? Ще і як? Ще і як це портить імідж Україні? Мало того, це робить якось, знаєте, процес цей по Верховній Жриці не дуже чесний, таємний і шлях в нікуди. Дивіться, як виходить. Через такі зміни трансформаційні за шкірку схватили, потягнули і захищай. І це впливає на відношення, рішення якісь вилазять раптові. Розчарування. Перші розчарування Україною пішли від цього. Розчарування Україною через цю бусифікацію. Ось. Це розчарування. А тепер давайте подивимось. Чи дійсно світ розчарований Україною через проведення бусифікації примусової? Чи дійсно світ розчарований Україною через проведення примусової бусифікації? Давайте дивитись. Так, влада. Карта влади вилазить. Вони розчаровані владою, що влада так і допустила і робить. Зупинити це треба. Це як полон людей тримають в полоні. Ну, це кошмар. Скажімо так, світ казав свою думку на цю тему. Казав. І вони за цим слідкують. Що вам сказати? Світ, партнери всі за цим процесом слідкують. І реакція від них буде також.